Сьогодні ми поговоримо з вами про блокування T+1 з сторони Binance. Що це таке, навіщо воно треба та як його обходити. Тому вмощуйтесь позручніше, буде дуже цікаво. Поїхали! І так, друзі, якщо ви займаєтесь торгівлею P2P на Binance, то ви, мабуть, вже зіштовхувалися з питанням блокування T+1 від Binance. А якщо ви вперше про це чуєте, то тоді вам буде корисно про це дізнатися. Раніше я вже робив декілька відео про P2P торгівлю, та коли розповідав про те, як створювати ордер, багато людей в коментарях не розуміли, чому я називаю кнопку «Продати», «Купити», а чому я називаю кнопку «Купити», «Продати». І навіть про це писали в коментарях, і я, чесно кажучи, задовбався кожному пояснювати, тому потім вже і перестав. Зараз хочу вам відповісти ще більш детально на це питання, тому що все ж таки не всі це зрозуміли. І так, перед тим, як буду це розповідати, розкажу, навіщо потрібне блокування T+1. Це блокування ввів сам Binance, на багатьох біржах його немає. Вони це зробили саме тому, що дуже багато людей, які користуються торгівлею на P2P. Таке блокування є не повністю у всіх, а таке блокування є в Україні та ще в деяких країнах. Тому що в нас люди дуже прохавані та мають чорний та білий курс долара. І на P2P в нас йде чорний курс долара, який відрізняється від білого, і на цьому можна заробляти. В більшості країн такого немає. Там немає проблем з тим, щоб купити долар в банку, тому і курс не відрізняється. Тепер дивіться, що ми маємо. Якщо ми зараз вводимо суму, наприклад, там 10 тисяч гривень, хочемо купити і по монобанку. І ми бачимо, що 34,93. Якщо ми нажимаємо кнопку «Купити», ми можемо просто купити у людини і заплатити їй по цьому курсу. Але якщо ви бачите, є кнопочка «Продати», нажимаємо на неї, і ми бачимо тут вже обяви, де ми можемо продати наші USDT за 34,75. І, тобто ми можемо продати. І мені навіть деякі люди писали, що як так, я купив тут за 94, а продати можу лише тут за 75, і я на 20 копійок втрачаю гроші. Якщо у вас є такі запитання, то вам потрібно 100% вступати до нашого VIP-каналу, де ми це все обговорюємо та вчимо вас. Про це трошки пізніше. Тепер дивіться. Значить, насамперед ви робите все навпаки, якщо ви робите це таким чином. Вам необхідно бути продавцем. Тобто, дивіться, якщо ви покупець і дивитесь на це все зі сторони покупця, то у вас знизу, ось бачите кнопочки P2P, ордер, оголошення, профіль. У вас немає цих кнопок.
Як буде виглядати у вас все? Ось я перейшов на режим покупця, і ви бачите, що кнопок знизу вже немає. Тепер дивіться, як нам перейти в режим продавця. Три крапочки зверху в куточку, нажимаємо режим оголошення. Переходимо в режим оголошення, тобто режим продавця. І тепер ці кнопки у нас є, і тепер ми можемо самі створювати такі обяви. І для того, щоб створювати такі обяви, ми нажимаємо оголошення, далі плюс зверху, і вже створюємо об'яву. Так ось, як ви бачите, у мене створено дві обяви. Перша – продати, друга – купити. Тому я тут не продаю, я тут, там де слово продати, я тут буду купувати. Просто моє оголошення буде знаходитися ось тут, в вкладочці продати. Розумієте? Тобто, воно знаходиться в вкладочці продати, але я буду тоді як покупець. Тобто ось це буде перша, наприклад, моя об'ява. І людина буде мені продавати USDT. Тобто я таким чином буду у неї USDT покупати. Ви розумієте це? І тоді вже ви купуєте за 35, скільки тут, наприклад, Монобанк, давайте виберемо ті ж самі 10 тисяч, і тоді ви вже як продавець будете купувати у покупця за 34,75, а продати зможете за 34,92. Ось так. Але в чому проблема? Проблема в тому, що коли ви купуєте ось тут як продавець, ось тут в червоних таких кнопочках, коли ви так купуєте, те, що ви купили, воно буде мати блокування t+1 на 24 години. Це якраз таки зроблено для того, щоб ви не могли просто купити і зразу ж продати та на цьому заробити, і таким чином крутити безліч грошей. Ось навіщо це зроблено. Як це обходити? Блокування накладається рівно на ту суму, яку ви таким чином купляєте. Тобто не на конкретно ті гроші, тобто 1000 доларів ви купили, не конкретно на цю 1000 доларів, а взагалі на суму 1000 доларів. Тобто, якщо у вас є, наприклад, на споті, в біткоїні, в ефірі, в USDT, неважливо яка валюта, але вона має суму 1000 доларів, і ви купляєте ще одну 1000 доларів тут, то ви зможете зразу продати 1000 доларів. А ось на другу 1000 доларів у вас буде це блокування, наприклад, на те, що у вас лежить в біткоїні.
Я сподіваюся, ви це розумієте. І тільки так ви можете обходити це блокування. До речі, якщо у вас, наприклад, лежить на спотовій торгівлі 10 тисяч доларів, там в біткоїні, в USDT, неважливо, 10 тисяч доларів. І ви таким чином купили тут на 1000 доларів за 34,76 і зразу ж можете продати за 34,94. Розумієте? І таким чином ви можете зробити 10 таких кругів. Тому що у вас є десятка на споті, і цю тисячу ви можете прогнати 10 разів. Ось як можна обійти блокування Т+1. Якщо вам це було корисно, цікаво, підписуйтесь на канал. А також хочу сказати, що у мене є свій VIP канал, VIP-група, вона закрита, вона платна. 100 доларів ви платите, але це не на місяць, не на 3 місяці, 100 доларів це назавжди. І в цій групі ви можете отримати дуже багато різних корисних зв'язок, які ви можете крутити в P2P торгівлі та отримувати 1% в день, 3% в день або навіть 15% в день з того, що ви прокручуєте на P2P. Якщо хочеш дізнатися, як це правильно робити, також у нас є техпідтримка, відкриті коментарі, і я завжди там на зв'язку можу відповідати на всі ваші питання. Пиши мені в Телеграм або в Інстаграм, також всі посилання є ниже в описі під відео. Вступай в нашу закриту групу та починай вже торгувати і не робити таких дурних помилок, як роблять деякі люди. На цьому в мене все. Я сподіваюся, що це відео тобі стало корисним та сподобалось. Підписуйся на канал, став лайк, підписуйся на мої інші соціальні мережі. Там також є дуже багато корисної інформації. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Бувайте!